Ознайомлення з числом і цифрою нуль. Дітки, послухайте, будь ласка, віршик. Нуль без інших цифр нічого. Дірка з бублика смачного. Хоч дивишся, хоч шукай, пусте місце, так і знай. Зверніть увагу, що нуль – це овал, який пишемо від правого боку, ось так, через верх. І ось так. Давайте з вами розглянемо, на що ж схожа цифра нуль. На бублик, так, на рятівний круг, так, на годинник. Молодці, дітки! А зараз давайте послухаємо казочку. Вона так і називається «Нуль з країни цифр». У чарівній країні цифр жили-були цифри від нуля до десяти. Вони подорожували далеко за межі своєї країни і завжди з'являлися там, де потрібно щось порахувати. Для цього цифри з'єднувались в різні пари, складалися між собою чи віднімалися. Всі цифри дружили між собою. Але ось цифру нуль вони не дуже любили і в пару з ним ставати не поспішали. Важкий у тебе характер, говорила одиниця нулю. Куди ти не встанеш, толку від тебе мало. Та й рахувати ти не вмієш, заявляли хором двійка і вісімка. Насправді, коли нуль хотів взяти участь в відніманні або в складанні, то його присутності ніхто не помічав. Зате всім цифрам подобалося, коли нуль ставав праворуч від них. Та вони ставали великими і могли порахувати відразу в десять разів більше. Була одиничка, нуль став праворуч, стало десять. Була двічка, нуль став праворуч, стало двадцять. Була цифра п'ять, нуль став праворуч, стало п'ятдесят. Одного разу нуль разом з іншими цифрами хотів порахувати кольорові олівці в коробці, але цифри його прогнали. Без тебе впораємося, ти все одно таке рахувати не вмієш, сказали вони йому.
Ці слова образили нуля, і він вирішив сховатися від усіх в темному куточку, там, де не було чого рахувати. Але як тільки нуль пішов з країни цифр, почався справжній переполох. Спочатку цифра десять перетворилася в одиницю і вже не могла брати участь в рахунку так, як інші. Наприклад, один маленький хлопчик спробував порахувати всі пальці на своїх руках, але у нього нічого не вийшло. Дев'ять пальців порахував, а ще один пальчик залишився без рахунку. Потім гості не змогли знайти квартиру номер двадцять, адже на дверях біля цифри два вже не було нолика. Бачите, тільки цифра два, гості заплутали. Ще багато разних дивацтв сталося тоді в країні цифр і за її межами. Цифри зрозуміли, що без нуля їм дуже важко, і пішли його шукати. Нулик, виявляється, без твоєї допомоги нам часто не впоратися зі своєю роботою, сказали цифри і попросили його повернутися до них. Так значить, я теж вмію рахувати, сказав радісно Нулик. З тих пір цифри більше не сміються над ним, а нуль завжди приходить їм на допомогу. А зараз, дітки, трішки відпочинемо. Вставайте із своїх столиків. Хмарка сонечко закрила, срібні зірочки зронила. Ми ті зірки пошукаємо та на дворі пострибаємо, позбираємо, пострибаємо зайчатами, політаємо пташенятами, потанцюємо ми трішки, щоб спочили наші ніжки. Спочили трішечки, сідаємо знов за свої столики. Як ви думаєте, де повинно стояти число нуль? Правильно, число нуль знаходиться перед цифрою один. Назвіть сусідів числа один. Так, це нуль і два. Молодці! А яку кількість предметів можна позначити нулем?
Відповідь на це питання ви мені дасте, прослухавши маленький математичний віршик. При лічбі нулю дісталось не багато і не мало, і не рідко, і не густо. Нуль. Ніщо, ні скільки, пусто. Хай вже знає вся малеча. Нуль – це просто порожнеча. Дітки, так нуль – це скільки? Правильно, це ніскільки, пусто, порожнеча. Дивіться, у білочки скільки грибочків у кошику? Ніскільки. Кошик порожній, нуль грибочків. Послухайте ще раз такий веселий віршик про цифру нуль. В дитсадку спитали діти: нуль це як? Навіщо він? Аби цифру зрозуміти, я вам дещо розповім. Нуль, коли цукерки з'їли, птаство в вирій відлетіло, в зоопарку нуль ведмедів, сторож клітки не догледів. Запам'ятайте правила, будь ласка, дітки. Щоб отримати число нуль, треба від числа відняти те саме число. Наприклад, від восьми відняти вісім буде нуль. Від п'яти відняти п'ять теж буде нуль. три відняти три дорівнює нулю. десять відняти десять дорівнює теж нулю. Подивіться, будь ласка, ось на тарілочці лежало три яблучка. Прийшли дітки і забрали яблучко. Скільки на тарілці залишилося яблучок? А не скільки, бо дітки всі яблучки, роз... всі яблучки розібрали, всі три яблучка. Ось ми запишемо приклад. три відняти три буде нуль. Давайте ще раз роздивимося. чотири відняти чотири буде нуль. Так, два відняти два теж буде нуль. один відняти один теж буде нуль. Молодці, якщо ви все запам'ятали. А зараз я хочу вам запропонувати намалювати весняні квіти. Який у нас зараз місяць за віконцем? Правильно, у нас квітень. А квітень чому так називається? Так, дітки, тому що у цьому місяці з'явилося дуже багато яскравих, кольорових, запашних квітів. Послухайте загадку, будь ласка. Виростає з цибулинки, рівні має він відтінки, сам поважний, наче пан, із чужих країв Тюльпан, молодці дітки! Малювати ми будемо сьогодні ось за допомогою виделочки, незвичайним таким способом. Для цього нам потрібні фарби різного кольору, тарілочки і виделочки. Бачите, макаємо виделочку у різну фарбу, от жовтеньку, фіолетову, рожеву, червону, і ось так виделочкою притискаємо до бумаги. Так, намалюємо спочатку стебло, листочки, так, а потім вже виделочкою ось так притискаємо, і у нас виходить чи в вазі гарний букет тюльпанів, чи на лужочку гарний букет тюльпанів. А ще послухайте ось таку загадочку. Про яку квіточку? Перший раз цвіла, жовтою була, як дозріла, побіліла, схопилася, полетіла. Знову десь рости і жовто зацвісти. Про яку квіточку це загадочка? Правильно, про кульбабу. А знаєте, як її можна намалювати? З допомогою паперової втулочки або трубочки. Бачите? Розрізаємо втулочки ось на такі е, смужечки. Так. Потім вибираємо собі е, гуашеву фарбу. Так. Тут біленько може бути на е, чорному, е, на чорному фоні зробити е, білі кульбабки, на блакитному фоні теж можна зробити ось такі кульбабки, а ще можна зробити ось такі синенькі квіти, волошки. І ще таку квітку. Відгадайте загадочку. Саме перший та красивий цвіт буває, як у сливи, рожевий, білий також, на бузок ще схож також. А ось відгадати не змогла. Що ж це за квіточка така? Правильно, це гіацинти. Дивіться, дітки, як ще можна зробити гіацинти намалювати. Стебло і листочки ми малюємо пензликом, а ось самі квіточки за допомогою палички чи корочки, чи пляшечки від водички. Бачите, натискуємо спочатку фарбочку, потім натискуємо пальчиками, ось так біля стебла, і ось у нас виходить ось такі гарні гіацинти. Малюйте, фантазуйте, я думаю, що у вас все получиться. Дякую за увагу!